Мене звати Адель Голлберг, і я допомогла створити мову програмування Smalltalk. Завдяки цій мові комп'ютери стали більш зручними та зрозумілими для людей. Я працювала в дослідницькому центрі Xerox, де разом із командою придумала, як зробити так, щоб програми були схожі на блоки, які можна легко поєднувати. Також ми зробили графічний інтерфейс, тобто віконця, кнопки та меню, які зараз є у кожному комп'ютері. Одного разу Стів Джобс побачив наші ідеї, використав їх для створення комп'ютера Макінтоша. Спочатку мені це не сподобалося, але пізніше я зрозуміла, що наші розробки допомогли всьому світу. Зараз багато сучасних мов програмування використовують ідеї Smalltalk. Я пишаюся тим, що зробила комп'ютери простішими для людей і допомогла майбутнім програмістам.